В Україні розробляють програму сексуальної освіти для підлітків у школах. Фонду Олени Пінчук вдалося зібрати експертів та урядовців на відкритий діалог, аби обговорити цю важливу та досі табуйовану для суспільства тему. В багатьох країнах Європи сексуальна освіта як предмет існує понад шістдесят років. І от нарешті і в Україні експерти з галузі розробили програму для старшої школи. Вперше до подібного діалогу долучився і міністр освіти.
Про це рідко спілкуються батьки із дітьми. Цю тему уникають на заняттях вчителі. Та і в суспільстві такі розмови швидше неприйнятні. Але не сьогодні. У фонді Олени Пінчук збираються фахівці різних громадських організацій, психологи та вперше представники держави, аби врешті поговорити про секс-освіту в Україні.
Є статистика, яка говорить, що діти починають дивитися порно у вісім-десять років, починають статеве життя у дванадцять-чотирнадцять років. Ми знаємо про кричущі випадки насилля, і вся ця невтішна статистика – це якраз наслідок недостатньої присутності ос-, сексуальної освіти на різних рівнях.
Фонд Олени Пінчук уже двадцять років займається протидією епідемії ВІЛ-СНІДу, адже Україна займає перше місце в Європі за швидкістю розповсюдження ВІЛ-інфекції. А це лише один із наслідків відсутності у суспільства сексуального виховання. Звідси рання небажана вагітність та те, що дівчата все частіше стають жертвами насильства, каже Марія Єфросиніна. Її фонд уже кілька років допомагає постраждалим, серед яких і неповнолітні.
Ми не можемо називатися розвиненим суспільством, якщо діти в школах не будуть знати, як вони влаштовані, які в них права. Сексуальна освіта – це не про те, що піти позайматися за кутом сексом. Чим раніше дитині починають е, викладати сексуальне виховання, тим довше вона відтягує необхідність статевих стосунків.
Тож під час брейнштормінгу експерти міркують, як, попри стереотипи суспільства, створити дорожню карту розвитку сексуальної освіти в Україні.
Я проходила стажування в Німеччині, і там сексуальну освіту як обов'язковий предмет впроваджують вже шістдесят років.
Олександра була ще вагітною, коли вперше усвідомила, що їй теж колись доведеться розмовляти із сином на тему статевого виховання. Жінка почала навчатись, стала фахівцем і тепер сама проводить лекції для молоді на делікатні теми.
Сексуальна освіта – це про безпеку, це про кордони, це про фізіологію, це про тіло, це про те, як будувати стосунок, це про культуру згоди, це про те, що є нормально в стосунку, а що є ненормально. Тому що на нас зараз і досі впливають стереотипи.
Та щоб навчання було ефективним, сексуальна освіта має запроваджуватись на державному рівні. Приміром, викладати цей курс повинні, як і інші предмети, у школах. Міністр освіти уже міркує, як це втілити.
Я не думаю, що це буде гуртки або якась варіативна частина. Я швидше вірю в інтеграцію цієї проблематики в предметну частину, там, де це стосується, ну, зокрема, анатомії людини. От, це підготовка вчителів відповідним чином, їх вміння відповідати в тому числі і на підліткову провокацію.
Новий курс має бути цікавим, прогресивним і сучасним. Для цього фахівці проаналізували, як сексуальну освіту викладають у США, Швеції та Великобританії. Один із варіантів – створити в Україні онлайн-платформу.
Розробити програму для старшої школи, розробити для неї матеріали, розробити навчання викладачів супроводжуюче та інформування батьків і запуск на п'ятдесяти пілотних школах з пробою цього курсу, аналізу помилок і потім вже розширення і масштабування на всю Україну.
Пілотний проєкт можливо запровадити уже на початку наступного навчального року, а далі розроблятимуть матеріали і для молодшої школи. Втім, для запуску сексуальної освіти в Україні потрібна підтримка держави, готовність до нових викликів у вчителів та, найголовніше – схвалення батьків. Втім, учасники заходу певні – це початок втілення великої мети та якісних змін у суспільстві. Христина Величанська, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.